Зима цього року прийшла тихо. Сніг падав неквапливо, ніби боявся потривожити місто. А ліхтарі світили так м'яко, що їх світло нагадувало тепло долонь. Вона поверталася додому повільно, не кваплячись, наче сама зима попросила її йти спокійніше. Повітря було чистим, дихалося легко, і все навколо здавалося трохи нереальним, ніби час поставили на паузу. У квартирі, як завжди, її зустріла тиша. Не пустота, саме тиша, спокійна, ніжна, майже затишна, така, у якій можна почути власні думки. Вона поставила чайник, запалила свічку, і світло почало грати на стінах м'якими рухами, нагадуючи подих. На столі, як і всі ці місяці, лежав конверт. Пожовклий, трохи зім'ятий, але цілий. Його лист. Той, який він написав їй перед тим, як пішов із життя. Вона ніколи не наважувалась дочитати його до кінця. Цього вечора вона раптом відчула, що хоче вийти з дому. Просто пройтися, подивитися на сніг, який падав так ніжно, ніби хтось зверху хотів подарувати їй спокій. Вона йшла знайомими вулицями і нічого не думала. Просто дозволяла серцю дихати. Біля парку вона побачила постать. Чоловік стояв під ліхтарем, і сніг тихо кружляв навколо нього, наче світло берегло цю зустріч. Коли вона наблизилась, він підняв погляд і м'яко всміхнувся. Так, як усміхався той, кого вона колись любила. Але це був не він. Це була схожість не зовнішня, схожість у спокої, в теплі, у доброті його очей. Холодно? Тихо спитав він. Трохи, відповіла вона.
Ти багато несеш у собі, сказав чоловік. А зима інколи повертає те, що ми загубили всередині. Її серце здригнулося, але не від болю, від упізнавання. Він говорив мало, але кожна фраза ніби розплутувала вузлики її думок. Ти давно не читала його лист, промовив він. Але там є слова, які вже чекають, щоб стати твоїм теплом. Вона хотіла спитати, звідки він знає, але зрозуміла. Це неважливо. Ця зустріч була не про логіку, про спокій, про світло, про повернення. Коли вона кліпнула, його вже не було. Тільки ліхтар і сніг, який падав тихіше, ніж дихання. Вона повернулась у квартиру, зняла пальто, зігріла долоні над свічкою і подивилася на конверт. Сьогодні вона відчула силу його відкрити. Вона розгорнула лист повільно, ніби боялась потривожити минуле. Її очі ковзали рядками, які вона пам'ятала. А потім тією частиною, яку вона завжди пропускала. Наприкінці листа він написав: «Коли стане найхолодніше, я повернусь не до тебе, а в тебе, щоб ти знову могла жити теплом, а не спогадами про мене». Вона відчула, як ці слова не ранять, а заспокоюють, як вони не забирають, а повертають. Її серце зробило м'який рух, наче нарешті погодилося жити далі. Вона погасила свічку і лягла спати. Сніг за вікном падав так тихо, що здавався колисковою. І вперше за довгий час вона заснула легко, м'яко, майже усміхаючись. Зима повернула те, що вона загубила – спокій у власному серці.
Він прокинувся від незвично легкого холоду в грудях. Не болю, просто відчуття, ніби хтось торкнувся серця зсередини. Взимку так бувало часто. Лікарі давно казали, що його серцю потрібен догляд, спокій, менше стресу. Він усе слухав, але жив, як завжди. Цей ранок не лякав, навпаки, був дивно спокійним. Сніг за вікном падав м'яко, а в кімнаті стояла така тиша, яка з'являється тільки тоді, коли всередині теж щось заспокоюється. Він приготував собі чай і сів біля вікна. І тут легке стискання в грудях. Не сильне, не небезпечне. Таке він уже відчував кілька разів цього року. Лікар казав, якщо буде важко дихати, одразу телефонуйте. Але сьогодні дихалося легко. Просто серце нагадало про себе і відпустило. І саме це нагадування щось у ньому змінило. Він дістав зі шухляди аркуш паперу, той самий, який лежав у нього вже місяці. Він давно хотів написати їй. Не повернути, не просити, не пояснювати. Просто сказати те, що не встиг, коли вони були поруч. Справжнє, чесне, тепле. Серце тьохнуло і затихло. І він зрозумів. Сьогодні той день, коли він нарешті може говорити. Він писав повільно. Кожен рядок лягав на папір так, ніби давно чекав цієї миті. Він писав про те, що завжди цінував її сміх, її тишу, її звички ховатися в плед взимку. Про те, що саме вона навчила його бачити тепло навіть у найхолодніші дні. Він писав про вдячність, про світло, про мир, який вона колись приносила в його життя. І коли наблизився до кінця, слова прийшли самі.
Коли стане найхолодніше, я повернусь не до тебе, а в тебе. Він перечитав цю фразу і тихо усміхнувся. Так, це було те, що він хотів сказати. Він акуратно склав лист, поклав у конверт і підписав її ім'я, її прізвище, її адреса. Рука не тремтіла. Було спокійно, майже урочисто. Він вдягнув пальто, вийшов на вулицю і повільно пройшов до поштової скриньки біля будинку. Сніг падав тихо, наче місто слухало його кроки. Він опустив лист у скриньку, натиснув м'яко і почув короткий звук. Лист упав униз. Все. Головне сказано. Увечері він сидів у кімнаті з чашкою чаю і дивився на світло від ліхтаря, що танцювало на стелі. Стиснення в грудях більше не було. Навпаки, відчувалась легкість, якась правильність. Він думав не про смерть, ні на мить. Він думав про те, що тепер його слова знайдуть її, що вона отримає саме те, що мала отримати давно. І в цій думці було стільки тепла, що йому стало спокійно так, як не було вже роки. Він ліг спати раніше. Рідко таке робив. Заснув швидко в глибокому, м'якому сніжному спокої. Його серце знову стиснулося, але зовсім інакше. Без болю, без страху, без боротьби. Просто зупинилося так тихо, що ніби теж заснуло разом із ним. Через кілька днів вона отримала конверт. Впізнала почерк. Довго тримала його в руках, не наважуючись відкривати. Коли все ж розірвала край, прочитала перші рядки і зупинилась. У грудях стало так тісно, що вона сховала лист назад у конверт і поклала на полицю.
Пізніше, сказала собі. Але пізніше чомусь не приходило. Дні минали, місяці змінювали одне одного, і цілий рік лист лежав на тому самому місці, чекаючи, поки її серце стане готовим. Вона не знала, що він написав його в свій останній день. Не знала, що це були його найчесніші слова. Не знала, що він встиг сказати головне. Але зима знає свої моменти. І коли настав найхолодніший вечір, вона нарешті відкрила конверт знову і дочитала те, що не змогла дочитати рік тому. Коли стане найхолодніше, я повернусь не до тебе, а в тебе. У ту мить два серця, розділені часом і тишею, нарешті зустрілися. Не в житті, у теплі, яке він залишив їй у словах. І дві історії стали одним цілим. У кожної людини є те, що вона не встигає сказати вчасно, і те, що боїться почути. Ми рідко вимовляємо найголовніше, не тому, що не хочемо, а тому, що сподіваємось, буде інший день, інший момент, інша можливість. Але життя рідко обирає правильний час. Воно просто рухається, залишаючи нам крихітні паузи, у яких ми раптом відчуваємо правду. Зима лише підсвічує ці паузи. Її холод не про втрату, а про ясність. У тиші, яку вона приносить, ми чуємо те, що влітку заглушувала поспішність, і тоді розуміємо: тепло – це не стан тіла, тепло – це здатність носити в собі те, що одного разу було сказано чесно. Найглибші зустрічі відбуваються не між людьми, а між тим, ким ми були, і тим, ким нарешті наважились стати. Так зима завершує коло, не повертаючи минуле, а повертаючи нам самих себе.